Бронеплита, що не просто врятувала життя, а й стала оберегом цілого батальйону. В сто п'ятій бригаді територіальної оборони на плиті, що містить сліди від уламків, пишуть ікону. Отець Вадим Прокопишин іконописом та розписом храмів займається більш ніж п'ятнадцять років. Ділиться, кожна деталь в цій роботі має свій глибокий сенс.
Цю ікону ми намагаємося зробити іконою нашого батальйону, тому вона є, ікона врятувала життя. Бачите, тут на іконі на плиті ззаді чисто, а спереді є отвір від проникнення уламка. Це дуже символічно буде зобразити на ній, я так подумав, Архангела Михаїла, захисника війська Божого, ну і захисника, як вважається, нашого війська теж зараз.
Саме отець Вадим подав ідею написати ікону на бронеплиті. Каже, що іконопис – справа нелегка, адже потребує точності та майстерності. Працює здебільшого масляними фарбами.
Робота починається із підготовки, тобто підготовки основи. Там для, для початку роботи необхідно закріпити слой матерії, нанести ґрунт, закріпити його, тому що він був е, стійкий і не, і не, не, не занадто еластичний, щоб не розтріскувалась фарба.
А вже після цього можна писати сам образ. Тим, чиє життя врятувала плита, що стала основою для ікони, був Павло. В той день, пригадує, разом із побратимом їхали на позиції. Противник розпочав обстріл із танка, а згодом влучив неподалік автомобіля захисників. Вибухова хвиля пошкодила машину, осколки побили вікна і саме авто.
Почув в, взад, ну так як от осколки прилетіли там, руки посікло, ну, по суті, нічого не відчував. Це ще був, відповідно, адреналін, особо там ніякої болі, ніякого е, не було. Почув тільки в спину щось. Спас бронік, конкретно спас, тому що осколок був, як оказується, немаленький. Відповідно, там я вже ввечері почув, як вже відпустило, е, як то кажуть, адреналін.
Капелан переконаний, що надалі ікона, написана на цій плиті, допоможе вберегти та підтримати моральний дух бійців та стане символом батальйону.
Це буде наша батальйонна ікона, тобто оберіг нашого батальйону. Буде служити оберегом для, для наших хлопців, як символ стійкості і незламності.
Зараз написання образу ще в процесі, тож після його завершення ікону освятять в одному із храмів Тернопільщини і відправлять назад на фронт, де вона буде оберігати наших воїнів від ворога.